Конкурс «Зірки та зіроньки» 15 років в ефірі. Його учасники протягом року змагались за право отримати звання лауреата і виступити під час фінальних заходів у селищі Мелекине на Азовському узбережжі. Особлива увага до нашого конкурсу саме цього року, який указом президента України проголошений роком дитячої творчості, а фінальні заходи зірок та зіроньок внесені до офіційного списку роботи Донецької обласної державної адміністрації. У наших програмах ви бачите найкращих співаків, танцюристів, артистів цирку і вихованців модельних студій з різних міст України віком від 4 до 17 років.
Гостей вітає фестивальний наш Донбас. Гостей вітає фестивальний наш Донбас.
Здравствуйте, мы коллектив Шоу Дэнс. Хотим выразить огромную благодарность организаторам этого прекрасного мероприятия, а также нашему прекрасному и самому лучшему хореографу Капилаш Инне Михайловне. Она заменяет нам маму, а стоим мы здесь благодаря нашим родителям, которым огромная благодарность и низкий поклон. Спасибо.
І з композицією «Весну звали». Хореографічний колектив «Шоу Денс» Ясинувата.
Не звал зиму холода, не звал. Приходила сама, кружево свои плела, заметелила мила. А мы смотрим из оконышка, а мы ждем весну и солнышко. Весну звали, лето ждали, застыла река под снегом дома. Весну звали, лето ждали, на пороге она, уходи от нас, зима. Зима, зима, зима. Пойдем хороводы весну позовем мы. За окном поет капель, здравствуй, солнечный апрель. А мы ждем весну кудесницу, а мы строим в небо лестницу. Весну звали, лето ждали, застыла река под снегом дома. Весну звали, лето ждали, на пороге.
Она, уходи от нас, зима. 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 Весну звали, лето ждали, застыла река под снегом дома. Весну звали, лето ждали, на пороге она, уходи от нас, зима.
Далі буде виступати дівчина, яка 3 роки займається вокалом під керівництвом Наталії Слоти. Крім того, вона пише вірші і любить танцювати. Каже, що сцена для неї – це життя. Вона приносить їй задоволення. Так само задоволення приносить нам і її виступ. Вітайте лауреата міжрегіонального телефестивалю «Зірки та зіроньки» Анастасію Геращенко, Донецьк.
Ночь луна крадется по домам, ночь огни неоновых реклам, карнавал ночной, музыка звучит, жизнь идет, а город, город спит, огнями радует ночной Бродвей. И не беда, что поздний час, о, джаз, о, джаз, ночь, звезды и джаз огнями радует ночной Бродвей. И не беда, что поздний час, о, джаз, о, джаз, ночь, звезды и джаз. День как день, повсюду суета, бег часов, ночь уже близка, на Бродвее вновь музыка звучит, жизнь идет, а город, город спит, огнями радует ночной Бродвей. И не беда, что поздний час, о, джаз, о, джаз, Ночь, звезды и джаз огнями радует ночной Бродвей. И не беда, что поздний час. О, джаз, ночь, звезды и джаз. О, джаз, о, джаз. О, джаз огнями радует ночной Бродвей. И не беда, что поздний час. О, джаз, ночь, звезды и джаз огнями радует ночной Бродвей. И не беда, что поздний час. О, джаз, ночь, звезды и джаз.
15 років на творчому небосхилі сяє зірка під назвою «Аеліта». Керівники цього колективу Лариса Бондар та Анна Шмалько. І так красиво вони написали, що кожен день вони пишуть свою танцювальну поему разом з дітьми, і де кожне слово – це рух. Аеліта – це не просто відображення життя, це саме життя. Зразковий танцювальний колектив «Аеліта», місто Добропілля.
I'm crazy, flowing over with ideas. Thousand ways to woo a lover so sincere. Love and hate, what a beautiful combination. Sending shivers up and down my spine. For every Casanova that appears, my sense of hesitation disappears. Love and hate, what a beautiful combination. Sending shivers up and down my spine. And the lovers that you sent for me didn't come with any satisfaction guarantee. So I returned them to the sender, and the note attached will read: how I love to hate you, I love to hate you, I love to hate you, I love to hate you.
Oh, you really still expect me to believe every single letter I receive? Sorry, you, what a shameful situation. Sending shivers up and down my spine. And the lovers that you sent for me didn't come with any satisfaction guarantee. So I returned them to the sender, and the note attached will read: how I love to hate you, I love to hate you, I love to hate you, I love to hate you. And the lovers that you sent for me didn't come with any satisfaction guarantee. So I returned them to the sender, and the note attached will read: how I love to hate you, I love to hate you, I love to hate you, I love to hate you.
Далі буде виступати дівчина, яка з 5 років ходить у центр позашкільної роботи міста Краматорська. Вона є солісткою школи хореографічного мистецтва «Конфеті», якою керує Віра Хариханова. Зустрічайте Маргариту Цуркан, місто Краматорськ.
Валенки да валенки, ох, не подшиты старенькие, нельзя валенки носить, ах, надо б валенки подшить. Валенки, валенки, ох, не подшиты старенькие, валенки да валенки, ох, не подшиты старенькие. Ох ты, Коля, Коля Николай, ох, сиди дома, не гуляй, не ходи на тот конец, ай не носи девкам колец. Валенки, валенки, ох, не подшиты старенькие, валенки да валенки, ох, не подшиты старенькие.
Нельзя валенки подшить, надо к милому сходить. Нельзя к милому сходить, надо валенки подшить. Валенки, валенки, ох, и не подшиты старенькие. Валенки да валенки, ох, и не подшиты старенькие. Валенки, валенки, ох, и не подшиты старенькие. Валенки да валенки, ох, и не подшиты старенькие.
Далі буде виступати дуже красивий гармонійний колектив, який існує у місті Донецьк. Керівник цього колективу Наталія Слота. Отже, вітайте вокальний ансамбль «Співзвуччя», місто Донецьк.
Мріє росточок явором стати, пташка маленька в небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає і добро.